В тебе ще залишились питання? А у нас для тебе є питальні слова німецькою. Якщо ми хочемо запитати «хто», це буде «wer». Наприклад, «Wer bist du?» Ти хто? Якщо хочемо запитати «що», це буде «was». Наприклад, «Was ist das?» Що це? Або «Was machst du?» Що ти робиш? Або це ж саме питальне слово використовується і у питаннях про професію. Німецькою треба запитувати не «хто ти за професією», а «що ти за професією». Was bist du von Beruf? Якщо хочемо запитати, якого дідька, е, чому <laughs> людина обрала ту чи іншу професію, то можемо запитати «warum?» Чому? Або «wieso?» Також чому? Це синоніми. Якщо нас цікавить, як проходить робочий день у людини, запитуємо «wie?» Як? Wie vergeht dein Arbeitstag? Якщо хочемо запитати, де людина є, wo, wo bist du, де ти? Якщо запитуємо, звідки вона ось така от надибала, тоді woher, woher kommst du, звідки ти або звідки ти родом. І якщо запитуємо куди, то wohin, wohin gehst du, куди ти йдеш. І коли ви заходите в магазин, вас, звісно ж, цікавить, скільки це все коштує. Скільки буде wie viel. Wie viel kostet das? Або, повертаючись до першого нашого питального слова, можемо ще запитати was kostet das? Що це коштує, скільки це коштує. Отак просто ми з вами вивчили німецькі питальні слова.